Ліхніс віскарія Розетта – це багаторічна трав'яниста низькоросла рослина висотою до сорока сантиметрів, що має гарне насичене ланцетне листя та яскраві рожеві суцвіття квітів. Перші квіти розкриваються в травні і зберігаються до кінця липня. Ліхніс віскарія Розетта має яскраво малинові махрові квіти. Ліхніс вважається непримхливою рослиною. Він віддає перевагу сонячним ділянкам і не боїться морозів. Рослина абсолютно невимоглива до ґрунту, шкідниками і хворобами не пошкоджується. Ліхніс добре підійде для кольорових альпійських садів, рокаріїв, бордюрних посадок. Він може стати доповненням рослин, що витримують велику кількість вологи, і посадити біля водойми. Ліхніс виглядає ніжно і стримано на фоні зеленого кольору, контрастно відіграє роль у просторі квітника. Саджанець чудово буде поєднуватися з багаторічниками, де внесе різноманіття у композиції.